Вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Lexus RX 500H. В максимальній комплектації в спорті. Автомобіль у нас гібридний. У нас стоїть нове покоління двигун 2.4, плюс гібридна установочка. Найдорожчий колір цього автомобіля, максимальна оптика, максимальна комплектація по автомобілю Америка. Технічно повністю справний. По кузову зауважень ніяких немає. Все гарно виглядає. Безключовий доступ на всі двері, мертві зони. По комплектації дуже-дуже багато у нас різних функцій, підігрів, вентиляція всіх сидінь, електропривод заднього ряду, шкіра плюс алькантара, чорний потолочок, панорамка, Марк Левінсон музика. У нас електро йдуть ручки, ось такі ось цікаві вставочки, також алькантари в картах, електроприводи, звичайно ж, сидінь, велика мультимедіа, максимальна приборочка, проекція на лобове, адаптивний круїз, підрулююча задня вісь автомобіля. Друзі, ось такий от варіант. По комплектації більш детальніше можете дізнатися за телефоном. І ось такий красень, друзі, в нас в продажі з невеликим пробігом по ціні 70 470 доларів. Кого цікавить, місто Вінниця, Соборна 1, доступний в лізинг, в кредит, можливо обмінятися на ваш автомобіль. Також може пригнати вам таке авто із США. І теж, друзі, нагадую, що ми можемо пригнати ваше місто.